Знаєте, як інколи купують та вибирають люди будинки? Приїхали, подивилися, запитали ціну, планування, подивились, походили по території. І ввечері пишуть: "Хочу купити". <laughs> Ну, тому ось так от проходить. Коли будинок якісний, коли територія подобається, коли локація, вірніше, подобається, то всі пазли сходяться. До речі, цей будинок так і купувався. Люди приїхали, подивились, сподобалось, вийшли на балкончик, вірніше, на другий поверх з кімнати, подивились на територію, на сосни, кажуть: "Беремо". Ну. Тому приїжджайте, дивіться, насолоджуйтесь такими краєвидами, вибирайте нерухомість у котеджному містечку у Бучі. З задоволенням вам покажу, проведу перегляд. І ви станете власниками ось таких красенів будинків. Нагадаю, що це у нас котеджне містечко у Бучі.